Церква православна празднує пам'ять святителя Григорія Богослова. І ще називають його Назіанзин по місту народження, і ще називають його молодшим. Він засвітив себе в історії патріарх Константинопольський. Чудний Божий і благословенний муж. Це тот чоловік, тот святитель, другое лице в історії церкви, названо Богословом. Перший – Йоанн Богослов, Євангеліст. Другий – святитель Григорій Богослов, нині празднуємо його. Ще один є третій богослов, котрий в XI віці від церкви получив це ім'я Симеон, новий богослов. Но многі можуть сьогодні сказати, а чому лише церква має трьох богословів? Та тут любий студент, завершуючий семінарію, академію, стає богословом. Да й дисципліна вказана у семінаріях, академіях, і богословські предмети указані. Що ж має в виду церква, коли говорить богослов, і що мається у виду, коли школа випускає богословів? В першу очередь скажемо за школу. Юноші, изучаючи Євангеліє, Слово Божие, а потім изучаючи і церковні правила, рішення церковних вселенських помісних соборів, починають бути способними передати і другим важливу богословську науку, інформацію. Но ні один із богословів, в тому числі навіть кандидат богословія, доктор богословія, увы, ніколи не рівнявся на то, що церква виділа у всіх людях, котрим трьом лиш дала назву богослови. Тут так нам важно розуміти, щоб і всі, хто вивчає Слово Боже, хто кінчає духовні школи, академії, щоб ніколи не возвисилися, не возгордилися. Бо вряд ли ці випускники семінарій, академій мали такий високий рівень святості і знання, чим то було первого євангеліста, в другого Григорія Богослова і Симеона Нового Богослова. Мы всегда призываем Бога на наші труди, прося благословення: Господи, починаємо читати Євангеліє. Благослови, открий нам розум, серце і душу, очисти там усі мінуси, гріхи і беззаконня, бо в злохоложну душу, в злу душу не входить премудрость. Но сей світ, котрий не знає ні віри, ні церкви, ні канонічного православ'я, ні канонічного права в канонічній церкві, питаються в всьому світі робити себе вчених. І недавно церковним документам нашої церкви наукові атеїсти, безбожники і люди неправославні, в основному уніати, пробували давати експертизу нашим православним документам. Чудно би було, якщо б ми не знали тих людей, котрі засвітилися в історії і старого Радянського Союзу, і нової держави, як ведущі наукові атеїсти, тобто люди, котрі публічно самі безбожники, а по ділах і сатаністи, а й других людей до того прививають. От почому в цьому мірі є люди-богослови високої степені церковним іменем, є богослови, котрі мають документ, що завершили духовні школи. А от є люди-незнайки, научні атеїсти, у котрих ніколи ні освіти, ні спеціальної підготовки не було. А експерти вивели такі виводи, висновки, які хотіли або які їм замовили. Ми же сьогодні кажемо: святитель отче Григоріє, Богослове, моли Бога за нас, щоб ми в всьому світі пам'ятали, що в церкві православній лише три визнані всецерковні богослови. Всі остальні люди – ученики богословів. Всі остальні доктора богословів, а нині мож було колись і в Ужгороді, в одній із примітивних школ навіть купити диплом доктора богослов'я, зачастую доктора такі і на пам'ять «Отче наш» не знали, і основи віри не знали. Но скоріше надсмішка. А ми розуміли, що в нашій церкві православній є ще одна велика сім'я богословів, ім'я котрим активні православні християни.
Іменно практикуючі, які ще таке слово приміняють, тобто люди, котрі практично живуть у вірі Христовій. Ну, подобно, як чоловік може мати диплом футболіста, ніколи не бувши на полі футбольному. Ілі чоловік, котрий, може, й не має диплома, а він постійно на полю бігає і набирається опита. Точно так і наші люди в храмах. Вони при тому, що, можливо, якихось зовнішніх документів можуть не мати, но мають основний документ – богословіє, богознаніє. У наших людей, большинства, є личний, власний опыт богопознанія, опыт великий богообщенія. Ми з Господом живемо усі 24 години. Ми з Господом встаємо, благодаримо за добрий сон, беремо благословення на днешній день, завершує день, ми дякуємо Богу і засинаємо, засипаємо. А многі люди знають, що сон рівний як смерті. Многі люди, заснувши, уже не пробудилися і одійшли в вічний світ. Тому так важно християнам молитися вечерні молитви. А де гарантії, що ти, заснувши, уже не піднімешся? От почому православних канонічної церкви така практика і часто причащатися, і молитвене правило виконувати, щоб завжди бути готовим предстати пред Богом і дати відповідь за своє земне життя. Ну, точно подобно, як і нині апостол Петро в своєму другому посланню написав: наші помічники ангели, вони превосходять людей у силі і у славі. Вони перед Господом постоянно. Но вони такі навчені, що ніколи нікого не осуждають. Ангели, навіть архангел Михаїл, не осуждав сатану, а казав: да запретить ти Господь в такій формі, щоб не було осуждення, бо як ангели, так ми, православні, покликані не осуждати. Оцінку можна дати, щоб для людей порозуміти, з ким ми маємо діло. І в проповідях ми даємо критичний аналіз других релігій, но не унижаємо достоїнство тих людей, які в тій релігії, указуємо лише, що ми їхні вірування не приймаємо. Маємо з кого брати приклад, іменно з добрих людей, вірних, бо так поступаючи ти ми діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.